Вітаю, товариство! Мене звати Георгій Учайкін, а ви на каналі Збройовий лобіст. І сьогодні ми не двадцятого, а двадцять першого а, розігруємо третій з дванадцяти карабінів Ruger десять двадцять два. Поясню, чому, ну, напевно, не треба пояснювати, чому двадцять першого, бо двадцятого був Великдень, з яким я всіх вас і вітаю. Христос Воскрес! Значить, і розігруємо ми, звісно, цей карабін серед тих членів Української асоціації власників зброї, які сплачували членські внески в асоціацію у березні місяці. І давайте, от поки всі збираються, повідомте мені, чи чутно мене, не чутно, видно, не видно, і головне, звідки ви дивитесь цей стрім. Я також думаю, що буде можливість е, після розіграшу е, відповісти на питання, якщо у вас вони до мене виникнуть, тому подумайте над ними вчасно і напишіть їх в коментарях. Ну і також пропоную тим, хто ще не підписався на наш без перебільшення унікальний канал, обов'язково підписатися, також натиснути на дзвоник, щоб обрати всі повідомлення і вчасно дізнаватися про всі нові відео на нашому каналі. До речі, от щойно, буквально там півгодини тому, ми виклали чергове відео про те, як е, е, правоохоронець зберігав у місті Києві величезний сховок зі зброєю в гаражі. Ну і там е, дали трошки інформацію про поточний стан речей з декларуванням зброї. Ось, і що ж, ну, звісно, пропоную вам зголошуватись до Української асоціації власників зброї, щоб мати е, можливість вигравати і самим зброю. Ну і тепер давайте в цілому поговоримо про наш розіграш карабінів Ruger десять двадцять два. Отже, протягом цього року ми розіграємо дванадцять карабінів. І ми дійсно прагнемо зробити членство в Українській асоціації власників зброї не лише способом підтримки нашої спільної боротьби за право громадян на володіння зброєю та збройний самозахист, але й справді корисним для кожного члена асоціації. Щоб ви могли не тільки користуватися нашими знижками в магазинах партнерів, але ще й мати унікальну можливість вигравати свою зброю. Ну і тепер про сам карабін. Ruger десять двадцять два, як то кажуть, карабін з історією. Це самозарядна гвинтівка, розроблена американською компанією Sturm Ruger енд Company в тисяча дев'ятсот шістдесят четвертому році. З того часу, кажуть, було виготовлено понад сім мільйонів одиниць цієї моделі, що робить її однією з найпопулярніших в своєму класі.
Вона дуже добре відома своєю надійністю, точністю, а ціна на набої калібру двадцять два ел ер робить стрільбу з неї доступнішою та дозволяє більше тренуватися. Основні характеристики: калібр двадцять два Long Rifle, самозарядний механізм з вільним затвором, магазин стандартний роторний на десять набоїв, але також доступні на п'ятнадцять і двадцять п'ять. Вага карабіна близько два і три кілограма, довжина ствола чотириста сімдесят міліметрів і завдяки великій кількості сторонніх компонентів існує можливість будь-якої модернізації. Таким чином, карабін Ruger десять двадцять два вже, ну, реально понад шістдесят років не втрачає своєї актуальності і залишається культовою гвинтівкою серед стрільців завдяки своїй універсальності, надійності та широким можливостям для налаштування під індивідуальні потреби. Я вам скажу чесно, що я б сам не відмовився мати карабін в такому калібрі і безпосередньо сам Ruger десять двадцять два в своєму арсеналі. Але поки, бачите, ще не виграв і не виграю, власне, цю зброю ніколи. Може, куплю з часом. А, і давайте ще раз переглянемо умови нашого розіграшу. Я попрошу їх вивести на екран. Значить, нагадую, що у розіграшу братимуть участь члени Української асоціації власників зброї, які протягом календарного місяця, що передує дню розіграшу, виконують одну з наступних умов. Відновлять або продовжать своє членство в Українській асоціації власників зброї. Стануть членом асоціації в будь-якому пакеті членства. Перейдуть в дорожчий пакет членства. Визначення переможця здійснюватиметься за допомогою сервісу Random точка org наступним чином. Члени асоціації, які відновили, продовжили або набули членство в пакеті Silver, матимуть один запис в базі учасників розіграшу. Члени асоціації, які відновили, продовжили або набули членство в пакеті Gold один рік, матимуть дві записи у базі учасників розіграшу. Члени асоціації в пакеті Gold два роки матимуть чотири записи у базі учасників розіграшу. Члени асоціації з пакетом Gold три роки матимуть вже п'ять записів в базі учасників розіграшу. Відповідно, ті, хто мають пакет Gold п'ять років, матимуть вісім записів у базі учасників розіграшу. Ну і звісно, що члени асоціації в пакеті Platinum матимуть дванадцять записів у базі учасників розіграшу. Розіграші відбуватимуться двадцятого числа кожного місяця. Таким чином, двадцятого числа кожного місяця ми розіграємо один карабін серед членів асоціації, які сплачують внески в попередньому місяці. Наприклад, сьогодні, двадцять першого квітня, ми розіграємо вже третій, я роблю о, наголос на тому, що це вже третій з дванадцяти карабінів серед тих, хто сплачував внески у березні. Відповідно, двадцятого травня ми будемо розігрувати четвертий карабін серед тих, хто сплатить внески у квітні, який, до речі, ще триває. І так буде тривати протягом всього року. І останній дванадцятий карабін ми плануємо розіграти двадцятого січня двадцять шостого року серед тих, хто сплатить внески, відповідно, у грудні дві тисячі двадцять п'ятого року. Для тих, хто зараз приєднався і, і має якісь питання, пишіть їх, будь ласка, в коменті. Я думаю, що найбільш тематичні або найбільш дотепні виведуть на екран, я спробую на них відповісти. І давайте спробуємо розпочати наш розіграш. Я прошу режисера показати, як це відбувається. Значить, от ми бачимо сервіс random точка org. Зараз туди завантажують базу. І я попрошу натиснути кнопку Randomize. Все, ми маємо переможця. Я попрошу збільшіть, будь ласка, крупніше. Якщо так, я бачу. Переможцем став член асоціації, який має посвідчення десять слеш нуль вісім сто п'ятдесят два. Ну, чудово, друзі. Значить, зараз покажіть мене на екрані, будь ласка. Та, зараз я буду чекати, коли буде спроба зв'язатися з цією людиною. Ми зазвичай намагаємось привітати наших переможців у прямому етері. Я буду чекати, коли мені знайдуть цю людину і її контакти. Ну, а поки все це відбувається, нагадаю ще раз про ваші запитання, які ви можете вже писати, вже подумати. Ну і, звісно, пояснити всім, хто мене дивиться. Карабіни не можуть виграти всі. Тому не забувайте, що у вас в будь-якому випадку є можливість і користуватися істотними знижками в магазинах-партнерах асоціації, ну, плюс ви е, знаходитесь в шляхетній зграї озброєних людей, які послідовно виборюють в дуже непростій боротьбі наше право з вами на адекватний закон про зброю і, відповідно, на зброю е, самозахисту. А ну, це пістолети і револьвери, ви знаєте, навколо них відбуваються найбільші баталії. Також нагадаю, що наступний розіграш відбудеться двадцятого травня серед тих, хто буде сплачувати от зараз ще протягом цього місяця. І карабін цей, повірте мені, дійсно на те заслуговує, щоб за нього поборотися. Я бачу, що поки мені не присилають, шукають ще контакти людини. Чекаємо, це має відбутися найближчим чином. Я перегляну поки. Ні, не бачу питань, значить, можливо, це все відбудеться дуже швидко. Так, чекаємо, чекаємо. Розповісти вам ще можу про карабін. двадцять другий ел ер. Ну, от ті, хто стріляють, вони знають, що вартість набою відрізняється. Опа. Є, є, є у нас переможець Андрій Миколайович з міста Бориспіль в пакеті Gold один рік. Зараз ми, друзі, спробуємо подзвонити Андрію Миколайовичу. Давайте послухаємо, чи є він на зв'язку.
Алло.
Андрій Миколайович,
Я
добрий вечір. Це вас турбує Георгій Учайкін, Українська асоціація власників зброї.
бажаю міцнішого здоров'я вам.
І вам бажаю. Христос воскрес.
Воістину воскрес.
Пане Андрію, дивіться, ну тут така ситуація, ми зараз з вами в прямому етері, і от я від імені всіх глядачів, від імені асоціації і себе особисто хотів би привітати вас з тим, що ви виграли карабін Ruger десять двадцять два. От щойно в прямому етері.
Нічого собі. <laughs> Це так повезло. Дякую вам.
Ну, це ми вам дякуємо за те, що берете активну участь в житті асоціації. Бачите, і трапляються такі от приємні сюрпризи, які, я вважаю, просто, ну, покращують е, і нашу взаємодію, скажімо так.
Несподівано, несподівано.
Ну,
Дуже приємно. Дякую вам. Ну і бажаю всім нам успіху в нашій нелегкій справі, здобуття наших прав.
дякую вам. Та справа наша нелегка. Нелегка.
Так. Ну, будемо сподіватися, що будемо мати більше свобод і прав в цьому напрямку. Ну і, відповідно, пишаюся тим, що беру участь в нашому об'єднанні. Ну і, відповідно, будемо докладати всіх зусиль.
Дякую вам, друже. Завтра е, менеджери зв'яжуться з вами, щоб обговорити логістику, ну там по дозволах всі питання, і коли, е, і як, де ви зможете отримати цей карабін. Ну, ще раз вас вітаю і гарного вечора і тихої ночі.
Щиро дякую вам, міцного здоров'я всім нам.
Та дякую, та до побачення.
Дякую.
От так, товариство, карабін знайшов, а, знайшов свого власника, і мені приємно, що людина а, цінує це все. Ну, чудово. Я думаю, що ми можемо тільки порадіти за пана Андрія. І давайте я спитаю у режисера. От нема запитань. От я от постійно дивуюся, в коментах ставлять така кількість, така кількість е, е, запитань з'являється, а от як доходить до справи, ніхто нічого питати не хоче. Добре, друзі, тоді не буду вас сильно затримувати. Хочу ще раз вам нагадати, що наступний карабін ми будемо розігрувати двадцятого травня серед тих членів Української асоціації власників зброї, які сплачують внески у квітні місяці. Нагадую, квітень ще триває. От, будь ласка, можете на ваших екранах подивитися, вивели, значить, адресу сайту. Звісно, що посилання, лінк є і в описі до цього відео. І що ж, зголошитись і вигравати свою зброю. А в принципі, у мене на сьогодні все. Залишилось лише додати: товариство, поширюйте це відео, підтримуйте цей канал, зголошуйтесь до Української асоціації власників зброї та мережі вільних людей. Ну і, звісно, пам'ятайте, вільні люди мають зброю. Далі буде.